Спецпризначенці із Чернігова охоронятимуть стратегічні об'єкти Маріуполя. Напередодні в зону проведення антитерористичної операції відправилась рота Чернігів. Хлопці змінили на бойовому посту своїх побратимів земляків. Подробиці у сюжеті. Біля будівлі управління Нацполіції в Чернігівській області незвично багатолюдно. Окрім чоловіків у формі та погонах, чимало жінок, літніх людей та дітей. Усі вони прийшли провести бійців у зону АТО. У місті Маріуполь Чернігівські спецпризначенці забезпечуватимуть порядок та чергуватимуть на блокпостах. В Зоні проведення антитерористичної операції ми обісвічуємо охорону нескольких об'єктів. На сьогоднішній день, значить, буде у нас. Немного передислокация і будет у нас на я на скокаю понімаю об'єкт. Буде один падах рам. Німшка бойові здачі помінялися. Єдемо, не знаємо, тому що раніше була охрана объекта, Час говорят, будет блокпост. Насколько Наскільки інформація действительности, я не готовий перед від'їздом. Усіх бійців обстежили медики та психологи. Спецпризначенці повністю забезпечені продовольством. Бійці чекають лише обіцяної нової форми. Наш непосредственный директор департамента поліція особі назначения, назначення выдать видати форму. Форма будет хорошая, будет літня будет демисезонка. То тобто, есть в конце мы ми повністю экипированы в єдину форму форміну одежду. А именно на полиции поліція назначения, такие как Чернигов и і ще 21 двадцять дім полки роти. Только ну одні виїхали за ворота, інші повернулися із Маріуполя. Бійці роти, які пробули на сході країни два місяці, нарешті вдома. перенесли ребята нормально двухмесячную ротацию, обвыклись, а узнали посты, отработали особенности маршрутов и постов. В принципе, на два месяца в каком-то плане даже ездить удобнее. Мы чуть больше отдохнем, чуть больше побудем в Чернигове с семьями, и, возможно, так даже лучше. Ребята отнеслись к этому нормально, погода благоприятствовала, кто мог, загорел. Роботалі сутки через сутки, роботи тяжело, но зато пролетіло время быстрее. Відпрацювали на одному диханні, розповідає Володимир Калініченко, але не розслаблялись ні на секунду. Обстріли чули щодоби. Розриви слишна кожну ночь. В принципі, навіть в самому городі Маріуполі на крайнах окна держати на востоки. Абострія, собі на морюське направлення, безстрення ну заметно чувствується. А то міста де ми були, ну були, непосередньо перестрілки, лінія фронту 20-26 шість кілометрів. Після того як здали зброю та амуніцію, бійці пішли на заслужений відпочинок.